Молодець моя киця. Боже, яка я щаслива, що мені більше не потрібно прибирати котячі лотки ні одного разу. І це супер відчуття. Наша модель апочки демонструє вам, як користуватися цим лоточком. Ну, звісно, з кожного котика своя поза, як то кажуть. Але девайс дуже щасливий. Е, ну, я вам кажу, девайс щасливий, бо я щаслива, що, я, що він у мене є. Тому що в мене чотири котики, і завдяки ньому ми ще двох котиків підібрали. Ну, тобто у нас було два, а ось ця підібрана кішечка, тому що мені не потрібно з ними прибирати, і це легко, не важко. Таким способом, завдяки цьому девайсу, також іще е, бездомні вуличні кішечки зможуть теж знайти собі домівку, тому що господарям буде легше. Навіть ті, в кого одна кішечка і хочуть іще одну, то е, їм легше буде, тому що не потрібно зараз прибирати за котиками, можна навчи-, привчити ось так. Ось в нашому телеграм-каналі є інструкції по привчанню. Е, хочете телеграм-канал, пишіть в особисті, закину вам, поки не маємо тисячу підписників, не можу вставити в шапку профіля. Також розігруємо цей лоточок, друзі. Беріть участь в розіграші. Можливо, вам пощастить саме вам, тому бажаємо успіху. Девайс дуже класний. І бачите, як змивається сеча. Кішечка поки е, ходить в туалет, так, поки вона закінчить свої справи, якщо вона там пісяє, то в спеціальній виїмці сеча стікає прямо в отвір каналізації. Бачите, там труба ззаді, там каналізація, і воно все стікає. Лучок контролює ситуацію, щоб все змилось гарно. <laughs> Господенька моя. От, е, і веселка допомагає. Оці дві кішечки у нас підібрані. От. Ну і хочу сказати, що тут є сенсорний режим, тобто ви можете через сорок п'ять секунд побачити, як кішечка, ну, пішла з лоточка, через сорок п'ять секунд змилось все. Там деякі з вас пишуть коменти, що поки сорок п'ять секунд пройде, можна задихнутися, ну, в випадку е, великих котячих відходів. <laughs> Щоб не задихатися, якщо саме у вас в ванні стоїть лоточок, бо в різних місцях хтось під умивальником, хтось в коридорі, тобто це залежить від вашої ситуації. Ви можете нажати кнопочку «Змити вручну», тобто це теж все продумано. Е, можете також відключити е, цей сенсор вручну змивати, якщо там у вас одна кішечка, вона має вечором і ранком режим свій, так? Можете, якщо немає води, там змити просто ковшиком, воно все одно змиється, чи немає світла. Унікальний девайс, ми навіть можемо поїхати на вихідні з дому.